Всім привіт! Миколаївщина, 13 червня 2024 рік. Наш ріпачок. Вирішив таке коротеньке відео зняти. Вже ріпачок сохне по чуть-чуть. Потрохи сохне наш ріпачок. А ми обкошуємо поля ж. Заїзди так готовимо. Щоб коли жнива почнеться вже на ці вихідні будемо починати. Ну там, якщо дощів не буде, то почнемо. У нас дощі були в середині травня. По-моєму, так. Ось ячмінець. Ну, вже. Ні, <clears throat> ще м'ягенький. Ячмінь ще м'ягенький, так що. Ріпак уже майже, а ячмінець ще дуже м'ягенький. Там, якщо на жнивах буде виходити, то ще будуть відео. Немає коли, то косимо, то дроном бризкаємо таке. Так, красота у нас. Там наш ріпачок. Тут за посадкою пшениця. А зараз пшеницю подивимося. Ось наша пшеничка. Пшеничка зараз. Пшеничка то теж м'ягенька, ні? Та де вона? Ні, вже тверденька пшеничка. Це з верхнього брав, тут з краю. Тверденька вже. Ось.
Ну, ще рано для неї. Ну, тверденька вже. Та ячмінь м'ягенький. Така твердувата потихеньку стає. Так. Там, хто підписаний, ставте лайки, хто не підписаний, підписуйтесь, теж ставте лайки, коментуйте. Буду радий кожному коментарію і кожному лайку. Дякую.